Поїхали. Пішли. Пішли на воєнну базу, я там жовту мітку поставив. Коротше, їдемо далі, щось вибиває стрім, але я думаю, що все буде гаразд. Коротше, наш, нас вовки закоцали. Але ми, ми все-таки досталися, дост, як його, дійшли куди треба. А де мої хіли? А. Коротше, ми з Сержем печемо на воєнну базу. Дивись, Серж. Серж, вони вже там є, нас чекають. Ти бачив? Вже ходять. <laughs> Коротше, як нас там чекають? Ти бачив? А, супер. Опа-опа, бачу сукенку. А, ні, це не сукенка. <laughs> Це бот. Є, один мінус. Мінус один. <laughs>
Це добре.
А ти вже був на цій базі?
Мінус два.
Не можу знати, де він стріляє по мені. На патрони на ес ем джі, ес ем джі. Коротше, граємо технічно. <laughs> Сука. Прощолкав я собі. Він там в палатку зайшов, зліва в палатці. Сука. Підлутаємося. Опа, опа, ти бачиш?
Ти красавчик. <laughs>
Щас полікуюсь.
На сто десять бот. Там в кібітці, бачиш, зразу прямо. Сукенка. <laughs> Оце Серж робиться, да? Ти щось трохи лутаєш, бо я нічого не лутаю. <laughs> Все, тепер можна лутати. О! Оце багатство. Так, можна це запускати чи ні? Модуль наведення треба, ніфіга собі, а як це працює? Зараз залп неможливий. Коротше, треба модуль наведення. Прикольно, пра? Ми їх тут закоцали. Опа. Нифіга собі, давай провіримо камери. Тихо, що за, за підвисало? Немає сигналу, блін, блінський. Ух ти. Я тебе бачу, серс. Я бачу, як ти пробігав. <laughs> Вийти. Опа, сісти можна. Ще не кінець. Опа, опа, невже нам будуть... Цей патрульний гвинтокрил належить нам тут. Давай візьмемо цю, як то. А ти крутий, да? Хе-хе-хе. Нащо мені цього каменя, не можу знати? <laughs> Ні, ну сервер цей прикольний, мені зайшов. Нема базару. Ти находив якусь карточку, ні? Чи тут немає ніякої карточки?
Тут, походу, тренуватися можна. Це прикольно. Типа як тира. <clears throat> Ладно. <clears throat> Вертаємося на хату. Можемо принаймні стрім завершувати. шість хвилин потратив. Тобто, ну вибив скорше стрім, як мені, як мені гадалось. <clears throat> Я не знаю, щось воно вибиває мені, я не можу ніяк зрозуміти.
Стій, жовто-синій. Чуєш, е, нажми команду е, наклонна палочка ес те, англійськими ес те. Там будуть здібності, вчи медицину, регенерування здоров'я, щоб не хілиться автоматично, воно саме поповнює здоров'я. Мене чу, да?
Я е, чув, чув, чув тебе, я просто нажимаю.
Алло, мене чу. Коса паличка англійськими ес те і нажимай здібності.
Я вже зайшов, зайшов. То що, тик, тикати на що? Е, підвищити просто? А, ага.
Медицина. Медицина вибирай, вверху там є медицина. І регенеруй здоров'я. Там є така, першу вивчай этот, і відкривається синеньким потім медицина.
Експерт е, з радіації.
Е, вводь п'ять пер, перків туди.
Ага, регенерація.
Я ж не знаю, який в тебе уровень. У мене четвертий, а в тебе може там десятий чи двадцятий.
О, супер.
Ти ж граєш, там уровні збоку пишуться. Отам у некоторих воно гетьман пише L чотирнадцять, чотирнадцятий левел.
Все, підвищив, підвищив, дякую. Я тепер буду знати.
Маєш. Там все можна від падіння, від этого. Це дуже добре грати, коли вмієш, ну і знаєш команди.
Я понял. Чуєш, а ти находив якусь карточку чи ні?
Ні.
Ага. О, давай знаєш, куди підемо? Е... О, супутникова антена. Але...
Ну тут таке. Тунелі краще лутати. Я тунелі люблю <laughs> лутати. І, або дорогу пішли лутати.
Ну давай йдем, йдем в тун... Куди йдем?
Там можна і дорогу, і тунелі, що-лібо.
Ну давай йдем в цей, як? Тут є недалеко тунель.
Пішли.
Ну. Я, я, я поставив...
Тільки не спішим, потихеньку.
Добре, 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 я понял, давай. Я поставив мітку. Синя мітка, бачиш?
У мене їх дві, одна <laughs> моя стоїть, одна твоя, яка з них яка.
Ну забери, забери свою синю мітку. <laughs>
Все, твої залишив тільки мітки.
Так, а як ти там казав брати їду? Е, Кіт нажимати, та?
Так, так, коса паличка і пишеш кіт, і там їда, все появиться.
Ага. А які то, бо я вже три кит- кіта брав. Один, два, три. То четвертий їда, та? Чи третій?
А, я не пам'ятаю, там під, підписано foods, foods, їда, foods, там написано.
Або, або є, або є їда. О, все, йдемо йдемо сюди всередину. Або є їда. Знайшов. О, зайди. Давай в тунель, поки вони не зібралися, зараз нам давати тягла. <laughs> Опа. Що ти? Вивихнув ногу. <laughs> Опа, тут хтось вже був. Тут, походу, хтось вже промишляв, бачиш? Ти багато годин маєш в Rust?
А я не знаю, як подивитися.
А. А там в Steam, типа, з, зверху. Заходиш в ігру і цей, там є.
А, зрозуміло, тут колись гляну.
Добре.
Ну, чималенько.
Ну, в мене двісті годин з чимось є.
Ну, в мене, може, трішки більше.
Ага. Але вони тут валять, я в шоці. Похилься. <laughs> У мене двадцять шість хп залишилось.
Добре вони покоцали.
Ну, нифіга собі. Їх там троє було?
Так і в мене теж.
<laughs>
Четверо, я двох вбив. І ти там двох чи трьох.
А, четверо, ну.
Коротше, да, боти професіональні, професіональні. Але це добре. Не є на чому вчитися.
Ти дуже не лікайся, в тебе ж регенерація, якщо ти вкачав.
А, є, справді, да, є.
Бинтами саме головне відхилюватися. А там далі регенерація в мене сама потихеньку восстанавлює.
Чи? Я люблю з цього, як? З, дробов... з, дробоч... з дробовика косити їх. Ну, але з дробовика здалеко не покосиш.
Добре, коли відхилюєшся сам.
Ну. Мінус один. Та ти сука. Сукенка, де він є?
Мінус два.
Супер. <laughs> Бачили, як я з двох з цього дробовика? Я хотів по експеримент зробити один. Сукенка, красавчик. О, це мені підходить. Ще зараз там закоцаємо ботів. Так, тут головне не пропустити, тут десь мають появлятися. Ні, ну все-таки з берданки класно стріляти, нема базару. А мене за що?
А, вот тут ще бота. Ніфіга собі вони тут заникались. Тут ящиків немає, походу. Ух ти, це що за прикол? А, це прикол прикольно розкрити. О, чотириста десять хп, ніфіга собі. Це мені підмастило. <laughs> Це підмастило всім підмастило. Ой. Так, давайте компоненти зразу закинемо сюди. О, супер. То, що не будемо забирати.
Я прискорювач знайшов. У мене урон тепер з берданки буде більший.
Вау, прикольно.
Тільки медлі... Ти знаєш, воно він, я не пам'ятаю, чи на второму, чи на третьому версту вивчається прискорювач.
Ага, ну я не...
Щас я можу показати, скинути щас його.
А ну, покажи, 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 я подивлюсь. Може я...
Ось ось, щас скину.
О, прикольно.
Він в берданку внутрь, в берданку можеш ставити.
А я не знав, не знав, не знав.
Він
Забирай, забирай. Я не знав, що це, ти, що це, що це таке. <laughs> Я думав, це якийсь цех, якась базука чи що. <laughs>
Ні-ні-ні, це прискорювач, це на берданку. Пішли по прямій сходимо.
Тихо, це що таке? Йду, йду. Прикольно, да? <clears throat> Розбити бочки, бонус ХП. Ніфіга собі. Так, а де ми є? О, прикольно. А, ми в магазині виліземо, добре. Ми, коротше, вийдемо на магазин, да? Прикольно.
Я, я решітку знайшов. Тобі потрібна буде решітка отака, давай я скину щас.
Давай. Кидай, кидай. Ого, прикольно, прикольно. Добре, добре, супер.
Вивчиш і можеш її потім крафтити.
Ага, понял. Так, що ми ще сюди би закинули?
Стой, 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 я їду візьму.
Я теж зараз попробую. Е, кіт, та? То яку мені брати? Першу, другу, третю, четверту?
Е, там написано фуц, втору.
А, все, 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 понял, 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 понял. Ви отримали.
Я не можу, маю ще тридцять дев'ять хвилин, <laughs> треба почекати, я брав.
Ага.
Дали п'ять цих, як, черник, черник чи чого там дали п'ять штук. <laughs>
Угу. Да, да, да. У мене їди поки сто шістдесят два і двісті вісім води.
Да, мене так са- в мене так, в мене так само було, але рахую, я вз'їв, то триста двадцять сім.
Хвате.
Все, десь тут боти є.
Так, добре поки.
Да, берданка це крута штука. Що таке? Я щось не можу. Я не бачу ніфіга. Поки він лутає, я ніфіга не бачу.
Ще одного вгамував.
Ага. Коротше, якось неважно тут луту дають. Я думаю, якісь, ну, якісь воєнні ящики. Ти зустрічав воєнний ящик чи ні? Нема ніфіга.
Так, я два штуки тільки що залутав.
А що там було?
Е, бадік на С... Е, е, мікросхеми, бадік на С М Г.
Ага, понятно, понятно. Круто. Хе-хе-хе. Це ми їм дали, ні? <laughs> Ой-ой-ой. Хе-хе. Ти бачив, як я круто, круто накачаний? Але в мене кровотеча зараз. Офігенно. О, гітара є. Будемо зараз лабати на гітарі. О, колонка є, ніфіга собі. Оце я буду зараз крутити музон. Буду крутити музон просто. Так. Коротше, багацько набрав.
Гідрокостюм. О. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це ми зараз переробимо. Що? Що не переробимо, це ми не переробимо. Сам не знаю що. Що, виходимо?
Та щас гляну хвильку.
<clears throat> Да.
Пішли біля гірничного этого вийдемо.
Та чого? Та виходимо на магазині тут і цей, переробляємося і телепортуємося на хату. І я би вже завершив гру. Розумієш? Ти можеш собі грати далі.
Так, давай. Так, так.
Ну, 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 давай.
Ні-ні, ну пішли, добре, добре, пішли.
Тут ще, походу, боти мають бути, да? Наверху.
Звісно, да.
<clears throat> Ага. Е, поличка, таке собі. Та не лізе навіть. Так, щось треба брати, а щось викидати. Ого, кореша б'ють. <laughs> Кореш не самий. Хе-хе-хе. Де їм дав? Ой, тихо, щось я розкричався. <laughs> Нагло впритик валю. <laughs> О.
Не спіши, щоб нас в городі не вбило N P C, то що дивися, у нас красні кружочки.
Ага, я понял, понял, в мене вже завершився, я зрозумів, зрозумів.
Мгм. Ні, у мене двадцять п'ять, підожди, дев'ятнадцять. Я не буду поки виходити, щоб мене N P C не вбило.
Добре, я йду на переробку. Опа. Якось так. Коротше, пройшли ми метро, пройшли, коротше, воєнну базу. Ну як пройшли? Ну, типа, там, можливо, карточку ще треба вставляти, але я щось не знаю де. Ой, це сюди. Опа. Коротше, переробляємося. Там хтось щось загубив. Що це таке? Порох. Ніфіга собі. Хтось один порох загубив. Ну це як так? Так, це теж переробляємо.
Та не переробляйся тут, тут мало скрапу дають. Не переробляйся тут.
А куди йдемо?
Тут мало скрапу дають. Лучше пішли десь в, в другому місці. Забирай все з этого, пішли.
Я забрав, я нічого не перероблявся. Давай. Ну я не знав. Ну як не знав? Там, в принципі, пише. Ну якось так. Коротше, Серж все знає. З ним нема що спорити. Хто би спорив, я не буду. Так, що я думаю? Давайте тоді, знаєте що?
Пішли десь в гірничній еті переробимося, або в магазині якомусь. Пішли десь найдем.
Та я поняв. Е, а нам краще телепортуватися і переробити біля нас там. Там саме ближче.
А як телепорту? А, хом прописав.
Так, та, а, ти не приписував, да?
Прописував, прописував на хатинку, щас телепортуюсь.
Все, все, давай, телепортуйся. О. А, не можна з безпечної зони телепортуватися. Давай відійдемо.
Добре, добре, давай відійдемо.
<laughs> Ну, якось так. Йдемо зразу на це, як там біля нас е, переробимося. Ой, вовки, тікай, тікай, вовки. <laughs> Та вони зараз це, ти телепорте. <laughs> Приколіст, да? Ну все, решту можемо закинути, що нам, що нам не канає. <laughs>